Зима, що надихає. Напередодні новорічних свят у стінах Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва розгорнули виставку картин восьми хмельницьких художників. Полотна написані у різних жанрах, але усіх їх об'єднує зимова тематика.
В експозиції представлено біля 30 зимових пейзажів, натюрморт, зимові сюжети та алегоричні твори. Зимова графіка Миколи Мельничука і цікаві роботи графічні Івана Когута.
Етюди та пейзажі із зимовими краєвидами виставив на експозицію і митець Ігор Сивець. Ідеї для полотен він збирав під час подорожей. У непрості часи художник своїми творами хоче вселити радість і надію.
Є така картина філософська там зі слоном, який несе, ну, символ слона – це удача, благополуччя, і яблуки – це здоров'я втілює. Пейзаж з церквою, то Польща, там, де проживають лемки. А ця картина така вже якби фантазія, будемо так казати, ранковий камертон.
Закохані у зиму митці переконані, що спокій та гармонія, які зображені на полотнах, незабаром запанує і в Україні.
Рік важкий, бо це війна. Але ж людям не тільки <clears throat> важке, треба передавати щось добре, гарне, чисте. Я думаю, для відвідувачів буде приємно не тільки важке, але й спокійне, гарне.
Ознайомитись із виставкою у стінах книгозбірні можна протягом січня. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.